Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги інформація про події, які відбулися в зоні проведення антитерористичної операції минулої доби та про хід навчань та тренувань українських військових. На Луганському напрямку, порівняно з минулими днями, географія бойових дій значно розширилася. Зокрема, противник вчергове двічі обстріляв район потенційного розведення сил та засобів у станиці Луганській. Також у другій половині дня відбулася серія перестрілок у Жовтому, це район міста Щастя, яка з перервами тривала майже чотири години. Також продовжуються потужні ворожі обстріли під Попасною. Один з них був мінометним. По наших позиціях тоді було випущено близько двадцяти мін. Всього минулої доби на Луганському напрямку зафіксовано чотирнадцять ворожих обстрілів, один з них із важкого озброєння. На Донецькому напрямку бойові дії велися тільки в двох районах – це селище Луганське та Авдіївська промзона. Найкоротший обстріл тривав півгодини, решта – годину і довше. Крім легкого озброєння, противник застосував Б М П та міномети. По наших позиціях в Авдіївці випущено двадцять шість мін різного калібру, і українські війська вимушені відкривати вогонь у відповідь. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано п'ять ворожих обстрілів, один з них із застосуванням важкого озброєння. На Маріупольському напрямку противник традиційно порушив режим тиші у Мар'їнці, Новотроїцькому та на приморських рубежах. Проте, порівняно з попередніми днями, обстановка дещо заспокоїлася. Вчора окупанти лише двічі застосовували важке озброєння, це і міномети, і гармати. Це сталося в Талаківці. Як і раніше, активно працюють і ворожі снайпери. Мова йде, перш за все, про Новотроїцьке та Широкине. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано вісімнадцять ворожих обстрілів. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих серед українських військових немає. Шість військовослужбовців отримали поранення внаслідок обстрілів. У Торецьку ще один бойовик здався українським правоохоронцям в рамках програми Служби безпеки України «На тебе чекають вдома». тридцятирічний мешканець Макіївки брав участь у бойових діях у Бахмутському районі з січня до березня дві тисячі п'ятнадцятого року. Після боїв у Вуглегірську та Дебальцевому він вирішив покинути лави бандоформувань та приїхав до Макіївки. Нещодавно співробітники поліції та ес бе у Простягли екс-бойовику руку допомоги, запропонувавши покаятися. Розуміючи, що відповідальності за скоєне вже не уникнути, чоловік здався українській поліції. І тривають заходи з підвищення боєздатності Збройних сил України. Вчора на Херсонщині відбулися навчання українських саперів, які тренувалися зупиняти ворожі танки. Військові вчилися встановлювати протитанкові мінні поля. Така робота – ключ до успіху під час відбиття спроби нападу ворога. Тим часом українські десантники опановують передові методи ведення миротворчих операцій країн-членів НАТО. Військові інструктори з Великої Британії, які мають досвід участі у миротворчих місіях в Афганістані та в Іраку, передають свій досвід нашим воїнам в рамках курсів з підготовки інструкторів багатонаціональних сил на військовій базі в Чехії. З українцями пліч-опліч навчаються військовослужбовці з Боснії та Герцеговини, Вірменії, Грузії, Мексики та невизнаного Україною Косова. На цьому поки що вся інформація. Якщо є питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане, пане полковнику. Чи є запитання? Будь ласка, представляйтесь.
Євгенія Плотна, П'ятий канал. Прокоментуйте, будь ласка, інформацію щодо п'яти поранених сьогодні у Луганській області, якщо можна.
У нас є дані за минулу добу, тобто станом на нуль годин. Поранено шість чоловік, чотири хлопці отримали поранення внаслідок обстрілу в населений пункт Жовте і двоє в Авдіївській промзоні.
Чи є ще запитання? Якщо немає, дякую. На цьому будемо завершувати.